Нова епатажна заява Дональда Трампа викликала хвилю обурення у США. Кандидат у президенти від республіканців звинуватив Барака Обаму у створенні ІДІЛ, а свою суперницю Гілларі Клінтон назвав співзасновницею цього ісламістського угруповання. Такі закиди Трамп робить уже не вперше, заявляючи, що дії чинної адміністрації США призвели до розквіту радикального ісламізму.
ISIS.
Наш уряд недостатньо захищає нас, наша влада випустила на волю ІДІЛ.
I call President Obama and Hillary Clinton the founders of ISIS.
Я називаю президента Обаму та Гілларі Клінтон засновниками Ісламської держави.
They're the founders. In fact, I think we give Hillary Clinton the, you know, of your sports team, most valuable player, M V P.
Вони призвели до її появи. Гадаю, Клінтон можна дати нагороду «Найбільш цінний гравець».
You got the M V P award.
Думаю, ІДІЛ може вручити їй таку нагороду.
ISIS would hand her the most valuable player award.
Білий дім від коментарів утримався. А от Гілларі Клінтон зазначила, що Трамп повторює риторику Владіміра Путіна та ворогів США, які критикують позицію Вашингтона, не пропонуючи дієвих шляхів боротьби з тероризмом. Головною ж темою виступу Клінтон у місті Уоррен, що в штаті Мічиган, стали економіка та робочі місця.
Finally make trade work for us, not against us.
Ми повинні знайти спосіб і нарешті зробити так, аби торгівля працювала на нас, а не проти нас.
So my message, my message to every worker in Michigan and across America is this.
Хочу сказати усім працівникам у Мічигані і у всій країні. Я зупиню будь-яку торговельну угоду, яка знищуватиме робочі місця або викликатиме зниження зарплат, в тому числі і трансатлантичну угоду з Є С.
I will stop any trade deal that kills jobs or holds down wages, including the Trans-Pacific Partnership.
За оцінками оглядачів, Трамп уже десять днів провокує негативні заголовки про себе у ЗМІ. Зокрема, цього тижня він закликав своїх прихильників скористатися правом на володіння зброєю, аби не допустити Клінтон до влади.